Всім привіт, з вами я Арік, і сьогодні ми граємо в Poppy Playtime. Вибачте, що не на комп'ютері, а на телефоні, но на комп'ютері дуже він пролагував. Нажимаємо New Game і дивимося інтро. І ще я пробувала записати через комп'ютер і не виходило через те, що інтро просто не показувалось, а потім дуже лагало. Якщо ви знаєте, звідки скачати Poppy Playtime на комп'ютері, то, будь ласка, напишіть мені в якихось коментарях. Я прочитаю кожен коментар, який ви напишете, не забувайте. Тут нам розказується про Попі, про її винаходження, ну, коротше, і скільки вона коштує. Ну, і тут вже зараз кінець буде. Нам розказується дофіга всього. Нам показує, треба дойти до квіточки. Понятно. Трошки звук зменшу, щоб вам було ліпше мене чути. Ну, і показує знайти квітку. Давай, скоро проходь. Нам треба скоро пройти. Сьогодні буде два відео на день, але друге відео вийде десь після 4-ї години. Вибачте, що так пізно, але треба встигнути просто його замонтувати та й зняти. Нам треба побігти зараз сюди. Який тут колір? Зелений, рожевий, світло-зелений, червоний. Якщо там таке є. Зараз подивимося. Тут хай поки що йде собі реклама. А, там був жовтий потім. Зелений, рожевий, жовтий, червоний. Все. Тепер нам треба скоро то запхати сюди. Зараз буде дві реклами зразу.
Нам треба скоро. Можемо поки що обдивитись. Тут в нас, як я поняв, пасхалка на того чувака. Що. Йо! <laughs> Просто викинули комп'ютер А, Б, В, Баттерфлай. Вот, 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 вот. Йо. Нам там розказується про все, що може зробити. Во-во-во. Що роблять нормальні люди? Дивляться рекламу. Що роблю я? О, може, хтось захоче собі посидіти. Думаю, нормально для людей буде. Давайте. Забираємо. І біжимо. Ви мене, може, спитаєтесь, чому я не записав відео вчора? Вчора я записав відео, але воно чомусь не збереглось. Я не знаю чому, я теж записував його на телефоні, воно просто не збереглось. О, Poppy Playtime. Як я знаю, треба зараз попасти по тому, тепер забрати в нього ключик. Давай ключ. Тепер пішли до Power. Це відео можна зразу і назвати проход, як пройти Poppy Playtime, але я його по-інакшому назву, бо це відео називається "Проходимо Poppy Playtime на телефоні". Все, відео є. Ой, яке відео? Енергія є, тепер можемо звідси свалювати. Тут зараз рука Хагі-Вагіча, та. Я на монтажі потім примедлю, щоб ви побачили там, що реально рука Хагі-Вагіча є. Ну і так.
Треба ще знайти. Во там я бачу, що світилось. Во, вон тут. Я бачу, вон тут зелене світилось і ще зверху десь, як, по-моєму, жовте було. Та. Жовте взагалі на чилі зверху сидить. Це дуже швидке проходження. На інакшому каналі в мене був ще один канал. Там ми також проходили Poppy Playtime. І ми його пройшли за 30 хвилин. І дякую всім за перші 10 підписників на каналі. Це дуже класно, прям чесно, мене це дуже радує. От зараз вон тут проходить. Давайте за 2 місяці попробуємо добити ще 20 підписників. Це буде дуже класно, якщо ми зможемо це добити, бо, ну. Коротше, ви молодці, що ви підписуєтесь на мене, ви найліпші. Кожен, хто на мене підписується, він найліпший. Ну і дякую за таке. Я прям бачу коментарі, що вам реально подобається мій контент, і розумію, що треба його робити більше і більше. І тому я буду робити стільки контенту, скільки ви хочете. І от сьогодні випустимо 2 відео на день. Я думаю, це вам сподобається. Просто одна людина дуже просила. Ну і по просьбі я вирішив зробити 2 відео. От ми проходимо Poppy Playtime. Давай, побігли, побігли, побігли. Так довго біжить, що то капець. Зараз десь тут на нас сміття буде викидуватися, та? Там. Ми ж сміття, ну, ми прям один в один похожі на сміття. Йой, я не пролізаю. Фух. Тепер нам треба бігти наверх. Якщо що, і якщо ви не знаєте, як називається мій канал, він називається Темчик Ukraine. Можете подивитися там відео, але я вже знімати на нього не буду, якщо щось.
Знімати на нього відео я вже не буду, я вирішив зробити новий канал, бо там тільки маленькі відео, хіба що дуже-дуже давно колись. Ну, та воно було давно, біля року тому я випускав довгі. А зараз я там не випускаю довгі. От це не так, як я поняв, робиться. Во. Вон так. Тепер стрибаємо вниз, нажимаємо. Нажимаємо. Нарешті. Тепер скоро нагинаємо всі рычаги. І кажіть, яку гру викладати наступного разу. Може, якусь страшилку. Я маю FNAF 4. Можу викласти для вас FNAF 4. Проходження FNAF 4. В нас буде такі багато відео по FNAF ніби проходить, можна зробити, якщо ви хочете. Якщо не хочете, то я скачаю щось інакше і будемо проходити разом. Ну, якщо ви теж будете скачувати. А якщо ви хочете просто бачити, ну, будете сідати собі щось їсти і дивитися мої відео. Відео виходять такі не дуже довгі, вибачте за то. Ну, я буду старатися випускати їх по більше 10 хвилин. Це, я думаю, класно. Але я не знаю, де он та іграшка, чому вона так довго йде. Во, вона тут вже, ура. Давай, іграшка, біжи сюди. По-моєму, колись можна було присідати. Я точно не знаю, я не спец якийсь професіонал по Playtime, але просто. Вон тут зараз в нас вийде Хагі Вагіч, нас просканує вон ту тварину і вилізе Хагі Вагіч там. Ну, нам перше треба до нього підійти. Давай, Хагі Вагіч, я тебе не боюсь. Йо-моє, але ти стрьомний. Як перший раз був, так і вже, не знаю, п'ятий.
Йой-йой-йой-йой. Йо-майо! Чо ти світ? Я, коротше, якось запутався трошечки. Ну, да. Стоп, що в мене тут якась. Давай, скоро, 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 скоро. Треба зараз знов зайти до нього в хату. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Тидим, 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 тидим. О, давай, скоро. Де я? Скоро тікаємо, він таке враження пришвидшується. Вот куди було треба. Тепер сюди, тепер вниз. Скоро, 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 скоро. Поки Хагівагіч нас не догнав. Давай, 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 давай. Сюди, тепер сюди, біжимо, біжимо. Куда? А вот сюда. О, вон сюда. Йой-йой-йой. Коротше, ми десь запутались, як я поняв, ми зараз програємо. А ні, ні, ні. Во! Хагівагі, йди звідси. Бабайка ти. Все, і тепер біжимо до квіточки. Таке скоре проходження в нас вийшло. Але прикол в тому, що вот тут, бачите, в першій главі майже нема його самого Попіча.
Або Хагіча, <laughs> як його можна назвати. Ну і коротше. Просто суть в тому, просто проходити половину гри. Просто йти, навіть без ніяких угроз. А от далі тобі угроза на кінці тільки попіч. Але зато то не так, як чаптер 2, бо чаптер 2 вони так наславно постаралися, 40 хвилин іде. Ну, можна проходити аж 40 хвилин, а вон той можна навіть проходити за 30. Вот нам ми відкрили, і нам показує, що вона сказала, що я відкрив її кейс. Ну і все. Чаптер 1 закінчився, і я хотів би вам сказати дякую всім за перегляд. І до нових зустрічей. І зустрінемося ми скоро. Па-па!